Піст – давній дар, який не старіє, але постійно оновлюється і квітне в усій красі. Піст – колісниця, що виводить на небо, піст – мати здоров'я. Люблю піст, тому що він мати смирення і джерело всякої мудрості. Піст – сторож послухові, полегшення сну, здоров'я для тіла і ворота раю. Остерігайтеся, щоб під час посту не стало знеможеним тіло, і щоб кожний із вас не впав у смуток, і душа не стала збентеженою. Піст тоді є приємною жертвою Богові, коли він є прикрашеним плодами любові. Якщо ти за бажанням постишся, то не будь сумним, але радій, бо він очищає твою душу від отрути.